Добрый вечер. В эфире «Business», ток-шоу «Хороший день», в студии Артем Алешин. Пока премьер Яценюк озвучивал желаемые для него фамилии новых министров, на другом конце света, в Австралии, лидеры так называемой «Большой двадцатки» собрались на очередной саммит. На повестке дня, безусловно, российско-украинский конфликт. Очередная серия триллера под названием «Мир против Путина» началась. Какой будет концовка и сколько серий мы еще увидим? Об этом мы сегодня поговорим с дипломатом, экспертом по международному и европейскому праву Вадимом Трюханом. Добрый вечер.
Добрый вечер.
Ну вот, Путин в Австралии. Долго говорили, будет, не будет, таки в Австралии. Вот что это означает? То, что побоялись не пригласить, или все-таки пригласили для того, чтобы надавать политических тумаков, как считаете?
Знаете, тут два ответа. Один ответ – не смогли достичь консенсуса по поводу неприсутствия. И больше всего, что такие страны, как Китай, ну и, возможно, все-таки определенные тяжеловесы европейские не согласились запретить приезд. Да? А второе, все-таки ни Европа, ни мир не готовы к войне и пытаются использовать любую возможность для того, чтобы каким-то образом договориться с господином Путиным, каким-то образом его образумить. Поэтому, по моему мнению, из тех мероприятий международного характера, которые вот сейчас произошли либо планируются, вот это один из последних, а может даже и последний шанс сохранить все-таки в Украине и в Европе мир. В Украине вернуть мир, а в Европе сохранить.
Ну вот смотрите, Путин прилетел не сам. Перед тем, как он прилетел, приплыли 4 российских корабля к берегам Австралии. Это, знаете, как вот в 90-е говорили, хороший понт дороже денег, или он мышцами просто играет, или боится чего-то?
Ну, мы можем также вспомнить, что за последние несколько месяцев 100 раз воздушное пространство, морское пространство государств-членов Европейского Союза пересекали российские военные самолеты и российские военные корабли. То есть играть мускулами для Путина это уже привычное дело. Более того, у меня, например, складывается впечатление, что он играет с Европой и уже даже с миром, знаете, как вот в той игре в кошки-мышки. Кто кого передразнит. И, к сожалению, как мы видим, нет достойного ответа, по крайней мере, по состоянию на сейчас, со стороны и Европы, и других стран мира.
Ну вот такие действия Путина, по крайней мере, немецкого канцлера Ангелу Меркель не испугали. И она, в принципе, заявила сегодня о том, что Территориальная целостность Украины все-таки важнее, чем четыре российских корабля на горизонте. Вот процитирую. «Российские корабли являются частью присутствия России. То, что беспокоит меня гораздо больше, нарушение территориальной целостности Украины и невыполнение условий минских договоренностей, а также тревожное развитие событий, связанное с поставками оружия». Ангела Меркель, канцлер Германии. Вы знаете, как по-украински говорят, знову зворохоблений ЕС. Вот тревожное, занепокоенный, да, зворохоблений, занепокоенный.
Занепокоєний.
Знаете, вот не надоело уже слышать вот тревожно, тревожно, опасения, как-то вот они все тревожатся.
Перейдемо на українську мову, оскільки ви задали такий тон зразу цим словом. Ви знаєте, те, що Європа занепокоєна, і те, що Європа реагує політично, це є позитивом. Але, ви знаєте, в різні історичні періоди розвитку того чи іншого конфлікту мають застосовуватися різні інструменти по своїй дієвості, по своїй потужності. Якщо до цього моменту, в якому ми зараз знаходимося, ще якось можна було зрозуміти Європу, і Сполучені Штати, до речі, і інші країни, коли вони сподівалися, що якимось чином зможуть вплинути на Путіна якраз якимись точковими, обмеженими санкціями, то зараз наступає вже момент істини, коли потрібні вже не просто якісь точкові дії, а потрібні широкомасштабні, консолідовані рішення, спрямовані на те, щоб Путін зрозумів, що якщо він продовжить таку ж саму політику, яку він веде протягом останніх уже більше 9 місяців проти України, то і він особисто, і його режим, і вся країна не просто виявляться в такій, знаєте, в ізоляції політичній, економічній, там, гуманітарній, а що наслідки можуть призвести до катастрофічного розвитку подій в самій Росії.
Ну вот вы знаете, сегодня глава литовского МИДа Линас Линкявичюс, он говорил о том, что действительно вот на следующей неделе Европа может принять решение о расширении санкций, но не глобальных, там, секторальных, экономических, а персональных, в том числе против самопровозглашенных лидеров этих так называемых ДНР и ЛНР. Это не очень мелко. Знаете, это вот как вот вроде надо что-то сделать, вот боится, но если не ударю, то хоть укушу.
Це такий собі шлях найменшого супротиву. Якщо зараз не буде ескалації в Україні, то тоді європейці не зможуть ухвалити якихось уже таких концептуально сильніших рішень і підуть дійсно таким шляхом, я теж так вважаю, до речі, шляхом найменшого супротиву, ухваливши якісь там додаткові точкові санкції. Але ж все свідчить про те, що Путін готовий до ескалації конфлікту. Дуже багато свідчень і експертів, і ОБСЄ, і так далі.
Мы об этом чуть позже, да, поговорим.
От. І от в такому випадку Європа вже і Сполучені Штати не зможуть обмежитися якимись такими, знаєте, декоративними там, чи то санкціями, чи то обмеженнями. Вони підуть далі.
Но вот вы знаете, он буквально перед прилетом в Австралию заявил следующее о санкциях. Давайте я прочитаю часть его прямой речи, и мы это обговорим.
Если речь зайдет о санкциях, ну, то есть на саммите Большой Двадцатки, то, конечно, я об этом скажу, но я сам не собираюсь эти вопросы поднимать для обсуждения. Мне кажется, что это бесполезно. Я считаю, что санкции – это ошибка даже с точки зрения их, ну, то есть европейских, да, там, штатовских геополитических интересов. Владимир Путин. Вот, знаете, я не могу понять даже для себя, это либо уже баста карапузики, кино не будет, электричество закончилось, или он все-таки делает хорошую мину при плохой игре.
А давайте згадаємо три випадки з історії, коли проти країн застосовували санкції. Ну, свіжі випадки: Ірак, Іран і Сербія. Що відбулося з Іраком? Режим повалений, і Ірак став наскільки зараз дезорганізованим, що в ньому постійно точаться то якісь заворушення, то терористичні якісь акції, то навіть зараз ціла війна пов'язана з виникненням такого феномена, як Ісламська держава. Але режим пав. Друге, Іран. Досить тривалий час застосовували санкції, причому під егідою ООН, і врешті-решт Іран зрозумів, що він не може далі жити при санкціях, і став більш договороздатним. По суті, зараз мова йде вже про відновлення статус-кво, про згортання ядерної програми і про зняття повної санкцій, а частина вже знята. І останній приклад – Сербія, да? Коли Югославія, ну, не суть, що в друзей Путіна, але Сербія при Мілошевичі – це була держава-агресор, яка розв'язала цілу низку балканських війн.
Одни из друзей Путина.
Да? Врешті-решт, в тому числі завдяки санкціям, Мілошевич попав в Гаазький трибунал, царство йому небесне, він там, на жаль, помер. А Сербія поступово стала набагато більш прогнозованим, набагато більш демократичною державою, розумієте? І навіть проголосила офіційний курс на європейську та євроатлантичну інтеграцію. От вам приклад. Тому Путін або мав би враховувати історичні приклади, або, ну, все-таки йти ва-банк. І от у мене враження таке, що говорячи те, що він тільки що сказав, те, що ви процитували, він все-таки стає на таку позицію гри ва-банк. І це небезпечно і для України, і для Європи, і для світу.
И вы знаете, и в этой студии, и не только здесь я все чаще слышу то, что он может, ну, грубо выражаясь, забить на международное сообщество и переть напролом. В принципе, украинские это власти это тоже прекрасно понимают. Мы тут все это понимаем. И они все чаще и чаще начинают посылать сигналы СОС в тот же Брюссель, и все более и более красноречивые. Вот давайте вспомним, что буквально на этой неделе во время заседания Кабмина сказал Яценюк по поводу реакции западного мира.
В міжнародній політиці є таке визначення «червона лінія». Завжди кажуть, що от якщо перейдуть червону лінію, то ми приймемо додаткові рішення, то ми розглянемо додаткові санкції, то ми посилимо тиск.
Просто хотів би звернутися, щоб світ не страждав геополітичним дальтонізмом. А то вже перейдені не десятки, а сотні червоних ліній.
Опять-таки, сказал Яценюк, буквально сегодня в сети появилось сообщение о том, что наш украинский представитель в ЕС, наш посол Константин Елисеев, написал письмо европейцам, в котором черным по белому указал, что Россия готовит очередную масштабную военную операцию в Донбассе и вообще даже, может, и на востоке даже Украины. Да? То есть от своих планов Путин не отступает. А европейцы как? У них, ну вот, туговаты на одно ухо стали или как?
А тут виникає дуже логічне запитання. А в нас є з кимось угода, якою би запроваджувався якийсь військово-політичний союз? Немає. А в нас є угода, якою би хтось був зобов'язаний захищати Україну у разі нападу? Немає. Той Будапештський меморандум, який був підписаний в 94-му році, не є міжнародним договіром зобов'язуючого характеру, на жаль. І, як виявилось, він не працює. Перед нами ніхто нічого не винен. Тому тут треба бути свідомим того, що від самої України залежить те, чи залишиться вона незалежною як держава. І ви знаєте, великою мірою, завдячуючи саме людям, простим людям, суспільству українському, досі Путін не стоїть своїми танками і так далі в Києві. Це завдячуючи людям, не завдячуючи державі, яка виявилася слабкою. Але от те, що він говорить про червону лінію, ви знаєте, ну все-таки мені здається, що...
Ну, кстати, покажите нам, скажу режиссеру, видео, тоже видео, которое на этой неделе уже облетело, по-моему, все телеканалы мировые, о том, как очередная колонна российской тяжелой бронетехники идет в Донецк. Вот очередная красная линия, да. И вот это, вот он говорил, Яценюк, про очередную красную линию.
Ви знаєте, мені здається, що якщо, от, як прогнозують, в неділю почнуться не просто там якісь провокації, а широкомасштабні військові дії в Україні, то тоді вже Європейський Союз, Сполучені Штати не зможуть не реагувати.
Да, сами боевики об этом заявляют якобы, да.
Тому що йтиметься вже не про якісь локальні конфлікти, як це не цинічно звучить, але не про загибель там десятків чи сотень людей, а йтиметься вже про загибель тисяч і десятків тисяч, якщо не сотень.
Ну, ООН уже подсчитала порядка 4000 вместе с мирным населением за 8 месяцев.
Наприклад, під час військових дій, під час Балканських війн, да, там загинуло понад, по різним підрахункам, від 180 до 250 тисяч людей. І коли там почалися масові вбивства, коли там були відкриті військові дії, то реагували спочатку ООН, потім реагували окремі країни, а потім реагувала і НАТО. Так же само і тут. Просто ускладнюється ситуація тим, що ми Вперше в історії цивілізації маємо справу не просто з непрогнозованим режимом, з непрогнозованим президентом, а з таким, який має зброю масового знищення, має ядерну зброю. І от ні експерти, ніхто не може передбачити його поведінку. Тому до цього моменту робили все для того, щоб якось все-таки стримати політичними методами. Але якщо піде далі розвиток цієї ситуації несприятливий, то там уже прийдеться реагувати всім.
Ну вот мы говорим, придется, да, но вот, например, сегодня издание «Европейская правда» со ссылкой, правда, на источник свой в дипломатических кругах Евросоюза написала следующее, что якобы ЕС до сих пор не готов признать наличие российских войск в Донбассе, то есть очередной ударной группировки, из-за отсутствия точной информации. Вот вы знаете, даже близорукая ОБСЕ, которая уже очень много в Украине критикует, и то признала на этой неделе наличие новой группировки российских войск в Донбассе. Пентагон уже в который раз признает. А что Европе мешает? Вот она вроде ближе всего к нам и самая такая вот.
Я би, ви знаєте, не концентрувався б на цій деталі. Це от дійсно деталь, це як відмовка така. Тут питання в політиці. В ЄС, як правило, по складним проблемам приймаються політичні рішення. І от якщо ще станом на місяць, там 3 місяці тому, там не було політичної волі йти, знаєте, таким єдиним кулаком на захист України, то після того, як було вже те, що я згадав, дуже багато порушень там і повітряного простору, і так далі, багато провокацій, коли вже відчувається, що Путін хоче спровокувати якісь військові дії і в інших частинах Європи, то Європа вже стоїть не просто перед вибором, а перед необхідністю реагувати. Більше того, цілком вже зрозуміло, що Путін не обмежиться виключно Україною. В Молдові невідомо, яка буде ситуація, в Балтійських країнах і так далі. Тому Європейський Союз буде реагувати, але, ви знаєте, мене непокоїть те, що Європейський Союз не готовий до лідерства в реакції. І надія тут залишається виключно на Сполучені Штати Америки як єдину країну, без якої жоден конфлікт після розпаду радянської соціалістичної системи не було врегульовано. Коли американці почнуть реагувати, коли вони будуть те, що називається involved, якщо вони будуть заангажовані, да, в процес регулювання, отоді виникнуть шанси на те, що все-таки Путіна вдасться зупинити.
Вот исходя из того, что вы сказали, вот сегодня буквально Яценюк заявил о том, что он хочет в новом составе Кабмина вице-премьера по вопросам европейской интеграции европейца. Может, нам нужно вице-премьера по вопросам интеграции с Соединенными Штатами? Американца.
Ну, тут, ви знаєте, в вашому запитанні цілих два. Перше стосовно того, чи може бути іноземець членом уряду. Так от відповідь – ні. Це абсурд, тому що згідно статтею 7 закону про Кабінет міністрів лише громадянин України може бути. Це по-перше. По-друге, ну тоді, я не знаю, давайте запросимо іноземців в Верховну Раду замість наших недолугих парламентарів, на інші посади в уряді там, і там в інших гілках влади.
А может, если будет европеец или американец, коннект улучшится?
Це нонсенс. Це нонсенс, це нонсенс.
И перестанет Европа недочувати.
Радниками да. Ні. Радниками да, але ні в якому разі не на ключових політичних позиціях. Да? А тепер стосовно того, що ви запитали, віце-прем'єр, по стосункам з Сполученими Штатами.
Ну.
У мене якось в житті був випадок. Я летів перший раз на симпозіум по питанням там зовнішньої політики, і от три рази під час отримання візи, під час перетину кордону з Сполученими Штатами і повертаючись, мені серед іншого задавали одне й те саме запитання. А чому ви летите лише на 3 дні? І коли я пояснював, що, ви знаєте, в мене там сім'я, в мене там робота і так далі, відповідь була одна: ні, чекайте, це неправильно. Наша країна дуже гарна країна, приїжджайте до нас ще. І я от собі думав, чи хоч раз при перетині кордону з Польщею, чи Німеччиною, чи з кимсь, якийсь прикордонник європейський скаже: українець, приїжджай до нас ще. От тут, ви знаєте, величезна проблема. Сполучені Штати, насправді, це країна, яка, коли виходить з того, що є презумпція невинуватості, і на законних підставах будь-хто там перебуваючи щось, завжди до нього позитивно ставиться. Так же само, як держава, яка відчуває відповідальність.
То есть нужен нам вице-премьер по вопросам интеграции с Соединенными Штатами, но украинец, да?
Ні, <laughs> не потрібен. Не потрібен. Так же само і по відношенню до інших країн. У Сполучених Штатів набагато більше відповідальності за регіональну і за світову безпеку. На жаль, у європейців ще немає наскільки розвинутих інструментів і розуміння своєї відповідальності.
Молодые они еще.
Не те, що молоді, ви знаєте, Європа дуже уражена синдромом, який виник після війни. Європа боїться такої війни, розумієте?
А, мы ничего сами не начинаем.
Сполучені Штати, вони, на жаль, не на жаль, на щастя для них, все-таки, ну, позбавлені такого синдрому, да? Тому що на їхній території останні 200 років не було війни.
Но пока Украина сама решает проблемы по большому счету на 90% из 100 с Россией, да?
От.
И вот все ждут реакции нашего даже главнокомандующего. Что же мы будем дальше делать? Группировка собрана в Донбассе, в части оккупированного Донбасса, российская. Вот, появляются сообщения: суббота, воскресенье, боевики там к чему-то готовятся, чуть ли не к наступлению. И вот что мы сегодня услышали от нашего президента во время его встречи с силовиками.
Жодних підстав для того, щоб піддатися паніки, не існує. Нами розроблені і за останні 2 місяці втілені в життя серйозні кроки по підготовці наших Збройних сил, інших підрозділів для захисту України. Ми бачимо вирішення питання окремих районів Донецької і Луганської областей виключно політичним, мирним шляхом, але сили і засоби для того, щоб захистити державу, у нас на сьогоднішній день ми їх маємо в своєму розпорядженні. Порох треба тримати сухим.
Ну, порох. Напоминаю, у нас в гостях Вадим Трюхан, дипломат и эксперт по международному и европейскому праву. Ну, то есть порох мы опять держим сухим. То есть команды вперед в атаку не будет, команда обороняться, держать рубежи будет. Это правильная позиция или нет?
Знаєте, оскільки у нас такий режим розмови і у вас програма в такому ігровому стилі ток-шоу, да, то я відповім таким чином. Це мені, знаєте, нагадало, хоч не хотілося б критикувати нашого президента, часи, коли Сталін забороняв піддаватися на якісь провокації, забороняв приводити у стан бойової готовності Збройні сили, коли йому доповідали, що, умовно кажучи, завтра, післязавтра буде війна. Армада на кордоні готова. Зараз ми маємо аналогічну ситуацію. Я би, якби був президентом, сьогодні би оголосив військовий стан, ініціював би скликання нашого парламенту на позачергову сесію, щоб він дав згоду на введення військового стану, і заснував свою ставку десь в Маріуполі чи в Сєвєродонецьку, десь поблизу театру військових дій.
Тем более выборы прошли уже.
Зараз в Україні настає час лідерства. І той, хто стоїть на чолі держави, той, хто є верховним головнокомандуючим, має не просто говорити, що все добре, і заспокоювати людей, адже все недобре, а має бути там, де гаряче. Я не кажу, що їхати в Донецьк там чи кудись, але недалеко від цього міста, хоч в Харкові, я не знаю, хоч в Полтаві, але заснувати ставку і керувати особисто діями всіх підрозділів, які підпорядковані і Міноборони, і СБУ, і Міністерству внутрішніх справ.
Ну, показывать пример. Пример показывать, правильно?
Звичайно, тоді люди побачать, що є лідер, який своїм прикладом показує, що ніхто не буде здаватися, і тоді нація ще більше консолідується. Бо насправді ми зараз стоїмо напередодні, ну я не побоюсь цього слова сказати, катастрофи. І немає очевидних ознак того, що Путін зупиниться в Брізбені. От немає їх абсолютно. Є тільки свідчення і підстави думати стосовно того, що в неділю, одразу після Брізбена, ми матимемо приблизно те, тільки в набагато ширших масштабах, в порівнянні з тим, що ми мали на наступний день після закінчення Олімпіади в Сочі. Тоді обережненько деякі експерти говорили, що як тільки Олімпіада в Сочі закінчиться, Росія піде на Крим. Так і те ми і, в принципі, отримали. Аналогічно зараз Путіну було важливо дотерпіти до Брізбена, але в нього зараз цейтнот, тому що йому треба пробити коридор на Крим, йому треба щось пояснювати своїм людям, чому гинуть російські солдати, тому він піде далі.
То есть политически с ним договориться невозможно.
Я вважаю, що якщо не вдасться ініціювати широкомасштабну, мирну, не побоюсь цього слова, конференцію, на якій би були присутні Сполучені Штати, Європейський Союз, Україна, Росія як агресор, інші держави-партнери ООН і ОБСЄ, як дві міжнародні організації, які мають мандат на постконфліктне врегулювання, то тоді миру досягнути не вдасться.
Но Россия против такого так называемого женевского формата.
Ви знаєте, я би не сказав, я би не сказав, я би не сказав, абсолютно ні.
Лавров сколько раз говорил, мы его не воспринимаем.
Дивіться, давайте згадаємо, що було після збиття малазійського літака.
А что тогда не собираются?
Цілих два відкритих телевізійних звернення оприлюднено було від імені президента Путіна. Час був вибраний такий, щоб їх побачили в прямому ефірі в Білому домі. Далеко за північ. Розумієте, тоді вже Путін натякав, давайте, президент Обама, американці, давайте домовлятися. Тому що він себе розглядав не інакше, як на рівні з Обамою. Це перше. Друге, коли 4 числа листопада президент Порошенко вперше за багато місяців запропонував, принаймні публічно, запропонував представнику Сполучених Штатів, державному секретарю Керрі, якраз ідею повернення до женевського формату, на наступний день російський МЗС дійсно сказав: ні, це нам не підходить і так далі. Але 8 числа, 8 листопада, через 3 дні, після того, як міністр закордонних Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров переговорив з державним секретарем Сполучених Штатів Керрі в Пекіні, його заступник Григорій Карасін, по суті, дезавоював попереднє
Уже хотят.
твердження МЗС, да, їхнє, сказав, що ні, ми не відкидаємо. Зараз м'яч, по суті, на стороні Сполучених Штатів. І Україна звернулась, і росіяни натякають вже давно, що вони готові до серйозної розмови.
Вы знаете, могут ли заставить или принудить Путина к более серьезному и уступчивому разговору, с более уступчивой позицией, экономическое пике России? Вот буквально сегодня очередной антирекорд рубля, выше 47 деревянных за оловянных за один зеленый. Нефть просела 77, а у них в бюджете то, что они там себе закладывают даже на ближайшие годы, не меньше 90. То есть потери, да, потери реальные.
91, якщо точно.
Вот это может, так сказать, принудить услышать.
Мені здається, що в короткостроковій перспективі абсолютно ні. Тому що все-таки в Російській Федерації є величезний запас міцності.
Поговаривают, на 2-3 года им резервов хватит.
Да, ну там залежить від того, як буде розвиватися система. Говорили про, вірніше, криза ця. Говорили про два, спочатку 4 роки, потім 2-3, а вже от останні аналізи показують, що якщо нафта опуститься нижче 65 доларів за барель, то тоді навіть і за рік економіка впаде.
Ну, немцы.
Але нас не рятує середньострокова перспектива. Нам треба зрозуміти, як вижити цю зиму. Нам треба зрозуміти навіть, як розібратися з тим, що може відбутися в неділю-понеділок, розумієте?
Да, не до жиру быть бы живу.
Тому, звичайно, тому зараз ситуація в світі, не лише в Україні, а й в світі, ситуація, яка нагадує цейтнот. От дивіться, 21 листопада в Україну, вже це анонсовано, має завітати з візитом віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден. Яка ситуація буде через декілька днів? Ніхто зараз не може спрогнозувати. Розумієте? Тому от я особисто дуже сподіваюся, що в Брізбені вже відбудуться формальні, неформальні, це не має значення, але серйозні розмови на рівні президентів Сполучених Штатів і Росії, під час яких будуть досягнуті принаймні якісь принципові домовленості стосовно того, як рухатись далі, на який формат виходить і про що говорить. Але що важливо для Росії, ой, для України? Важливо те, щоб наші національні інтереси не були продані, щоб нас не розміняли, по суті.
Баш на баш.
Не хотілося б, звичайно, брати як приклад Мюнхенську угоду 39-го року, і не хотілося б вірити в це, бо все-таки світ змінився, світові лідери підконтрольні все-таки своїм суспільствам, і вони би не пробачили жодних якихось там зговорів там і так далі, в кавичках. От. Але все-таки без України жодні домовленості не повинні мати місце. Питання йде про те, щоб саме Україна доводила свою дієздатність, щоб вона була не об'єктом міжнародної політики, звичайно, щоб вона була не об'єктом міжнародної політики, а суб'єктом.
Ну да, слабым не помогают.
І от якраз в цьому питанні ключова роль президента і української дипломатії. І дуже приємно, що наш прем'єр-міністр часто такі сміливі заяви робить, те, що ми сьогодні дивились, але президент, який є головнокомандуючим, верховним головнокомандуючим Збройних сил згідно з Конституцією, має зараз взяти на себе велику відповідальність і все-таки говорити вже не про умиротворення, а вживати конкретні заходи і приймати конкретні рішення, які би показали суспільству, що саме він є, знаєте, в авангарді, на передовій.
Ну вот на этой волне ожидания будем прощаться. Спасибо, что вы к нам сегодня пришли. Спасибо вам.
The pleasure was mine. Дуже приємно було до вас завітати.
Напомню, нашим сегодняшним гостем был дипломат и эксперт по международному и европейскому праву Вадим Трюхан. В завершении выпуска новость о том, насколько Россия себя переоценивает. Смотрите, всего одна, хоть и очень большая компания Apple стоит больше, чем весь российский фондовый рынок вместе взятый. То есть акции «Яблоко» дороже практически всей российской экономики с ее нефтью, газом, золотом и пушниной. Вот так-то. Кроме того, специалисты агентства Bloomberg считают, что падение соседской экономики в течение уже ближайшего года вероятно на 70%. На этом все. Ждите нас в понедельник, как всегда, в 20:30. До свидания.